Lamborghini Urus розпаковуємо від Hot Wheels дві тисячі двадцятого року. Знаєте, давненько хотів собі взагалі ще один Urus в колекцію, бо вони є двох варіантів. Оу, і немає світла, а це цікаво. Значить, буде огляд без світла. Бачимо білий Урус на величезних, як по-моєму, колесах і доволі таки стильних. Морда у цієї ламби промальована абсолютно повністю. Бампер там, рішітки, значок, ну і звісно ж таки фари теж вони є. На бочинах ми не бачимо жодної, навіть малесенької декольки, а от задня частина промальована теж дуже й дуже приємно, навіть номерний знак є. А от дека повна срань, хоча є значок, що вона для треків. А ось і той самий наш Урус колекції, і він дійсно інший. Якщо хочете, щоб я його порівняв, пишіть в коментарях під цим відео. А тепер поїхали на трек без світла. п'ять секунд чотириста двадцять п'ять мілісекунд, доволі таки посередній час, але все ж таки непоганий. Пиши, чи є у тебе обидва варіанти Уруса, а також не забудь поставити лайк і написати коментар для того, щоб більше людей побачили цей відос.